Всім привіт! Вітаю вас, мої любі мами! Мене звати Нана Боберська. На даному ютуб-каналі все про здорову вагітність та підготовку до легких пологів. Я підготувала для вас вісім порад перед пологами. Е, хто взагалі я? Я доула, майбутня акушерка, супроводжую пологи в місті Чернівці, підготувала до пологів більше ніж чотириста жінок, з яких вісімдесят шість відсотків народжують без зайвих медичних втручань. Тому сідайте зручніше, беріть блокнотик і записуємо. Е, перше, що важливо, це під час самих пологів ходити, знаходитися в вертикальній позиції. Чому це так важливо? Всі про це говорять, але мало хто говорить чому. Тому що тоді діє сила тяжіння. Малюк давить і просувається вниз, а нам це дуже важливо, тому що малюк в процесі пологів також працює, він також старається вкрутитися, вкрутитися, вставитися правильно в пологові шляхи мами. І плюс набагато швидше йде відкриття шийки матки, і це допомагає малюку правильно вставитися. Ви скажете, ну що ж робити під час ка те ге? Тому що під час ка те ге треба лягати. Насправді ні. Ви можете на ка те ге бути стоячи або на фітболі, або на пологовому стільчику. Все йде за вашим бажанням. Якщо стоячи, то єдиний мінус те, що ви не можете ходити по пологовій палаті, тому що ка те ге-апарат не йдуть з проводами, і виходить, ви стоїте на одному місці, але, припустимо, в мене були мами, кому було зручно бути стоячи, до речі, до самих потуг на прямих ногах, і вони просто стояли на одному місці, хтось з ноги на ногу переступав, хтось робив різні рухи тазом для обезболення процесу пологів. І ось таким чином ми записували ка те ге. Хто, комусь зручно на фітболі, комусь зручно було знаходитися на колінах, комусь зручно було знаходитися на пологовому стільчику. Як вам зручно, так і робіть, так можна записувати ка те ге. Але були такі мами, які, припустимо, вночі кажуть, от я хочу відпочити, я хочу хоча б трішечки поспати. І тоді ка те ге можна записувати, лежачи на бочку. Тут обирати вам. Головне, не мовчіть, а говоріть. І одразу з цього випливає друга така порада – це не потрібно в пологах бути хорошою. І тут прям записуйте правило. Хороші дівчатка народжують важко. Нас вчили, що ми маємо бути культурними, що ми десь маємо е, мовчати іноді десь, що ми хочемо, як ми хочемо. Тобто лікар нам щось говорить, ми на все погоджуємося. Ми хочемо якось по-другому навіть зробити ка те ге. Ми не хочемо е, бути лежачи, тому що нам дуже боляче, багатьом жінкам під час пологів взагалі боляче навіть лежати на бочку, але ми мовчимо, ми хороша, ми зручна. І в результаті що? Нам боляче, всім по кругу класно, тільки нам одним боляче. І тоді пологи йдуть не за нашим планом, і тоді потім ми жаліємося, що ой, такий поганий медичний персонал. А по суті, давайте навіть якщо подивимося в сторону медичного персоналу. Якщо лікар або там, припустимо, акушерка дивиться на вас, а ви не задаєте запитань, ви не говорите свої побажання, як ви хочете, чому ви хочете, що для вас важливо. Тоді вони розуміють, що ви і так все знаєте, бо по суті вам зручно так, як вони говорять. Тому не треба бути хорошою, треба говорити свою думку. І інколи жінки питаються, а як цю думку говорити, щоб мене почули? Говорити словами через рот. Жоден лікар, він не читає ваші думки. Так само, як я супроводжую пологи як доула, у кожної жінки різні побажання. Тому, да, ми наперед прописуємо з ними план пологів, наперед прописуємо, що вони хочуть, як вони хочуть. І в процесі пологів я завжди питаю, так тобі добре, чи так, чи це зробити, чи це зробити. І таким чином е, вже підлаштовуюся під потреби саме жінки під час самих пологів. Далі, третє правило – це не правило, навіть порада, це знати свої права під час пологів. Здебільшого ми до цього ставимося як? Ну, мене запитаються, я погоджуся або відмовлюся. Одну секундочку. О, все, щоб не так гуділо. Я погоджуся або відмовлюся, в принципі, нічого ж ніхто не буде робити проти моєї волі. Насправді все працює трішечки по-іншому. У нас є не тільки одне-два права під час самих пологів, як вагітної жінки, у нас цих прав більше десяти. І ці права ви чітко повинні знати. Е, тому що м, і трапляються такі ситуації. Я розповім на прикладі мами, яка народжувала втретє. І от вона мені писала свою історію пологів з тим, що в третій раз вона домовилася з лікарем про пологи, каже, я переживала, щоб все було добре. В результаті, навіть з тим, що вона домовилася з лікарем про пологи, лікар, як вона сказала, поставив біля неї, прям як жандарма, акушерку, яка не повинна була від неї відходити, тому що їй не дозволяли вставати з ліжка, ходити, їй не дозволяли пити воду і не дозволяли робити хоч, хоча б мінімальний перекус. І це не було, не були пологи десять років тому, це були пологи в тому році, дві тисячі двадцять четвертому році, це були пологи на початку року. І це з тим, що були договірні пологи. І аж потім е, мені оцю історію пише мама, і вона пише, знаєте, я не знала, що я маю право, а я мала право відмовитись, я мала право встати, я мала право пити воду, а то я це все е, пила воду і маленький перекус собі там з'їдала, чи шоколадку, чи, чи сухофрукт, коли акушерка ненадовго виходила в туалет, каже, я прям зривалася з того ліжка, поки могла, поки не були прям сильні такі перейми, поки не було велике відкриття шийки матки, і бігла пити хоча б декілька крапель води.
І це жінка, яка народжує не вперше, це жінка, яка народжувала втретє, яка домовлялася взагалі про пологи. Тому обов'язково треба перед пологами знати свої права, розуміти на прикладах із реальних історій, як взагалі їх можуть порушувати. Кому цікаво про це дізнатися, заради цього я спеціально створила мастермайнд права вагітної жінки під час вагітності і в пологовому будинку. Для того, щоб отримати до нього доступ, пишіть мені в Директ, він в моєму Інстаграм, головне в Інстаграм, не ем, тут в Ютуб, а саме в Інстаграм, посилання я залишу під даним відео, слово «персик». Тільки це слово, і вам далі вийшли деталі, яким чином можна взагалі отримати доступ до е, даного мастермайнду. Далі, наступне. Що важливо? Піти на екскурсію в пологовий будинок. Чому це так важливо? Тому що під час пологів ви маєте почувати себе в безпеці. Коли жінка почуває себе в безпеці, тоді дуже добре виробляється гормональний коктейль, тоді добре йде відкриття шийки матки, тому що жінка почуває себе в безпеці. І зовсім інша ситуація, коли, припустимо, під час пологів ви почуваєте небезпеку, ви почуваєте страх, а що взагалі буде, а щоб тут ніхто нічого не зробив без моєї волі. Тобто, коли у вас включається ця небезпека, що тут небезпечно, гормональний коктейль пологів, він призупиняється. В тому числі призупиняється вироблення такого важливого для нас гормону, як окситоцин. А окситоцин – це гормон і любові, і прив'язаності, плюс це він відповідає за хороші продуктивні перейми. І коли, припустимо, цього у нас є відчуття небезпеки, починають вироблятися гормони адреналінової групи, у нас, відповідно, призупиняється вироблення окситоцину, і в нас призупиняється пологова діяльність. У нас слабкі перейми, або перейми є, а відкриття немає, тобто ми не почуваємо себе в безпеці. І далі, після цього, у нас вже є цілий ряд медичних втручань в пологовий процес, і, і ми з вами знаємо, що чим більше медичних втручань в пологовий процес, тим більший ризик травматизму малюка або мами під час пологів. І тому от на початку відео я вам сказала, що мами, яких я готую до пологів, які готуються з моїм курсом авторським, вони вісімдесят шість відсотків народжують без зайвих медичних втручань. Тому що ціль пологів у нас зберегти ваше жіноче здоров'я і зберегти здоров'я малюка. І плюс ще такий навіть нюанс, жінка під час пологів, вона йде чутлива до запахів. Е, і навіть в пологах, якщо йде партнер з вами на пологи, і він не готовий, тобто, ну, дізнався, що якось там будуть пологи, потім будуть потуги, потім щось там треба йому робити, але до кінця він не розуміє, що робити.
То якщо він починає панікувати, в нього включається страх, жінка відчуває цей адреналін в повітрі, це так і називається, і в неї так само призупиняється пологова діяльність. Тому, якщо ви берете чоловіка на пологи, ви його готуєте на тому ж рівні, як ви готуєте себе. Він повинен знати, що, як робити, як діяти в критичних ситуаціях, як вам допомогти обезболити процес, які типи дихання є там на два сантиметри, на вісім сантиметрів, як ми дихаємо під час потуг. Тобто всі-всі-всі ці нюанси він повинен знати, так само повинен слідкувати за діями медичного персоналу, щоб не було порушення саме ваших прав в пологовому будинку. Про це ми також говоримо детальніше на вебінарі. Е, так, далі. П'ятий пункт – це під час самої вагітності ми вчимося відчувати своє тіло, тому що народжує саме воно. У нас, на жаль, немає такої культури, як підготовки тіла до пологів. Всі зазвичай говорять, ну, там йога для вагітних – це просто модно, там пілатес – це просто модно, фітнес – це просто модно. А насправді це не модно, насправді це про здоров'я. І е, дуже дивно для мене звучить, от коли жінка каже, от я хочу безболісні пологи, а яким чином ти готуєшся? Ну, я ніяк не готуюся, дивлюся просто там, не знаю, відео тільки на YouTube або переглядаю рілси в Instagram. Це не підготовка до пологів. Тим більше, якщо ми говоримо саме про безболісні пологи, тобто коли немає такого сильного болю, да, буде дискомфорт, але не сильний біль, від якого ви кричите, ми готуємо тіло. І, припустимо, я так і готую мам до пологів, і є такі мами, які готуються там із моєю фізичною підготовкою, є такі мами, які готуються там зі своєю там йогою для вагітних. І потім є такі жінки, кого я в пологах супроводжую. І от я помітила, що жінка, яка готувалася, готувала навіть тіло своє до пологів комплексно, а там також є така певна методика, відповідно, в неї жінка починала відчувати такі прям дискомфортні відчуття уже прямо перед самими потугами. Уже коли відкриття дев'ять-десять сантиметрів, і вже ніби починаються потуги, тільки тоді. І зовсім інша ситуація була, коли навіть жінка займалася під час вагітності там тільки йогою для вагітних, то вона починала відчувати дискомфортні перейми десь уже на чотири сантиметри відкриття. Тобто, можна сказати, на самому початку середині, в той час, коли навіть комплексна підготовка тіла, коли ми вчимося під час фізичних вправ, припустимо, от на курсі в мене є і йога, і фітнес для вагітних, і міофасціальний реліз, і ми працюємо з м'язами тазового дна, і десь там працюємо десь від набряків, да, тому що в когось набряки влітку або в третьому триместрі вагітності. Відповідно, набагато легше, безболісніше, м'якше проходив сам пологовий процес. І дійсно це були такі пологи, після яких жінки кажуть, я хочу ще, або я взагалі не вірю, що я, я так могла народити. І якщо навіть ви можете зараз зробити, от що ви можете зробити зараз під час вагітності? Вчіться відчувати своє тіло, підключайте обов'язково спорт, якщо у вас його ніколи не було.
Так само ви можете відчувати під час вагітності, от я про це вже розповідала, ви ставите руку там собі на животик, на шлунок, і коли ви хочете їсти, задайте сама собі питання, а що я зараз хочу з'їсти? А може я хочу пити? А коли ви йдете купляти каву, просто тому що ви вранці звикли, що ви там, не знаю, їдете, купляєте каву. От я от сьогодні я їхала, думаю, так, каву я ще не пила, там швиденько забігла за хімією побутовою, думаю, швиденько куплю вже собі каву. Зайшла за кавою, і потім думаю, а я хочу цю каву, чи я просто сюди стою в черзі, тому що я вже звикла, що я маю взяти і купити хоча б собі одну каву в день. І я така думаю, та ні, я не хочу каву, я хочу воду. Я хочу їсти, обідати, тому що в мене вже обід. Я вже пішла поруч в магазин, купила воду і вже, відповідно, потім пішла пообідати. І так само ви під час вагітності вчіться на таких от дрібничках починати відчувати своє тіло. В пологах це вам дуже сильно допоможе. Наступна порада для легких пологів – це зробити мікроклізму із початком пологів. Ви вже точно знаєте, що клізму робити в пологовому будинку не потрібно, ніхто вас не буде брити, так само в пологовому будинку також це все не робиться. Але те, що ви можете зробити, це купити собі мікроклізму, мікролакс або купити навіть гліцеринові свічки, і ви ставите їх із початком переймів. Ви це ще можете поставити вдома. Е, припустимо, це я рекомендую ставити не всім жінкам, а тим жінкам, хто відчуває дискомфорт, що була там в туалеті вчора, а я б сьогодні хотіла сходити в туалет там покакати, або я там два дні не була в туалеті, у мене такий дискомфорт. Відповідно, ви на початку переймів, коли тільки починає процес розкачуватися, ви ставите собі або мікроклізмочку ось цю, або гліцеринову свічку, і ви просто сходите в туалет з м'якою какашкою, без ось цього всього, без поносу, так як може відбутися від великої клізми, яку ви, яку ви можете самостійно попросити зробити в пологовому будинку. Це набагато комфортніше і приємніше, і дійсно буде е, менше дискомфорту навіть під час переймів, що вам не прийдеться сидіти на туалеті, коли буде очищення кишечника, або буде навіть менше какашок, або тільки маленька какашечка під час самих потуг. Наступна така порада, це більше для легкого материнства, це зробити собі заготовки готової їжі в морозильній камері. Особисто я, коли була вагітна, я собі наперед там, <laughs> кажу, купила, зготувала сама пельмені. Від того моменту, як я їх ліпила, і, чесно скажу, я пельмені вже перестала любити. Так уже років шість, відколи дитині. Але я їх тоді наліпила там з різними начинками, я їх змішувала, тому що щоб була така їжа, яку я можу відкрити, закинути в воду, вона приготується.
Свою бабусю, вона дуже смачно готує голубці, попросила, зроби мені голубці, більше м'яса, <laughs> менше рису. І, відповідно, потім я тільки витягувала їх, ставила в каструльку, заливала водичкою, за бажанням томатний соус ставила, відповідно, в мене вже була готова обід або вечеря. Можна заморожувати котлетки тівтєлі, можна заморожувати навіть от заготовки на сам борщ. Все, що є в борщі, ви все разом поставили, заморозили в пакетик, потім поставили в каструльку, залили водою, лавровий листочок, сіль, перець, все готово. Тобто зробіть щось таке. Плюс зараз те, що я роблю, так як у мене є дитина, і я працюю, то, тобто немає часу постійно їхати, шукати свіже м'ясо, одразу щось з ним робити і готувати. Припустимо, ми купуємо десятикілограмового індика, і, до речі, індик – це єдине зараз м'ясо, яке не вирощується там з гормонами, його нічим не колять, тобто це безпечне м'ясо. Навіть потім ви можете його, з нього навіть розпочинати прикорм, тому що та курка, яка продається в магазині, вона взагалі шкідлива. Тому, якщо у вас є можливість, тим більше можна замовити доставку і новою поштою, і привозять в кожне місто, що можна, припустимо, забрати в певний день в певній локації, то оберіть це індиче м'ясо. Воно продається як частинками, ми купляли прям цілого десятикілограмового індика, його різали там на частинки, тобто щось я знала, що беру на супчик, а таку велику ляшечку я знала, що я буду запікати, коли, припустимо, буде ще чоловік вдома, що не тільки я з дитиною. А там, де філе, то я частково перемелювала, робила собі котлети тівтєлі, і після того я вже прям дійсно не можу їсти курятину, тому що настільки смачне м'ясо. А дечого я зробила навпаки, частинками порізала шматочки м'яса, щоб потім це все стушити. І дійсно можу вам сказати, що це спрощує взагалі життя, тому що я знаю, що є дуже багато і працюючих мам, і є дуже багато мам, які не виходять в декрет, і навіть якщо ви будете в декретній відпустці, то це не відпустка, це робота двадцять чотири на сім, і хоча б таким чином ви облегшите собі материнство, тому що перші три місяці після пологів це буде такий, як четвертий триместр вагітності. Вам треба більше лежати, більше ніжитись з малюком, у вас ще налагоджується лактація. Повірте, у вас буде дуже багато всього нового, навіть навчитися жити в, в сім'ї з, з новим членом сім'ї, міняти ваш графік, оце все заново будувати цю всю комунікацію. Тому, повірте, вам буде про що думати, крім готування їжі. Тому обов'язково зробіть собі такі заморозки. І плюс дуже смачно, я теж періодично це роблю, заморозки – це сирників. Хоча ніби здавалося так дуже просто це все зробити, але одне діло зробити, друге діло потім мити цю кухню. Але заморозки сирників, заморозки навіть е, налисників. Головне, щоб ви це все добре упакували, бо зараз продаються вакуумні пакети, е, вакууматори для того, щоб не було зайвого повітря і щоб не було, припустимо, в сирниках запаху вашої морозильної камери. Так, далі. Наступне це... О!
Е, так, ми так з вами швиденько все пройшли. <laughs> Отак, і в нас залишилося останнє. Це партнер на пологах, тобто обов'язково не йдіть на пологи одна. Це я вам кажу чесно, тому що до мене дуже багато жінок пишуть відгуки своїх пологів. Я не виставляю там всі страшні історії пологів в інтернеті. Да? Я думаю, що ви їх і так начиталися в інтернеті. Я за те, щоб ми брали, якщо це готовий чоловік іти на пологи, візьміть чоловіка, підготуйте чоловіка. Це дуже легко зробити, тому що у нас є зараз з вами все для того, щоб і ми мали легкі пологи, для того, щоб ми легко просто підготувалися, щоб ми нікуди не їздили, не витрачали час на цю всю їзду. Тому що я знаю, наскільки зараз обмежений час у всіх, і навіть іноді ти не можеш побачитись там з друзями, з кумами, там місяцями, з тим, що ти живеш в одному місті або в сусідніх під'їздах. Тому дуже легко підготуватися самим до пологів, дуже легко підготувати чоловіка до пологів, тому обов'язково готуйте чоловіка. Якщо чоловік не може йти, не хоче йти, фізично його немає вдома, тому що така ситуація у багатьох жінок е, зараз в Україні. Ви готуєте, припустимо, хтось бере маму, готуєте маму, якщо дійсно мама готова, хоча я не супер підтримую пологи з мамою, тому що має бути прям мама ем, така енер... стресостійка, і плюс мама повинна також готуватися, е, а не казати, що я все знаю, я ж народила тебе там двадцять-тридцять років тому. Якщо ні, хтось мені з жінок казав, а можна я з вашим курсом буду готувати подругу, а кому? Я кажу, так, можна, головне, щоб ви готувались. Але найкраще, якщо, припустимо, ці всі варіанти вам не підходять, тому що, знову-таки, обмежена кількість часу, візьміть доулу. Доула, вона є в кожному місті в Чернівців. Якщо не знаєте, як знайти, пишете хештег там доула Київ, хештег доула Чернівці, хештег доула Львів. І таким чином ви знаходите доулу. Доулу насправді є дуже багато. Щоб її підібрати, вам треба просто зустрітися з нею, списатися з нею, зідзвонитися з нею, для того, щоб ви зрозуміли, чи це ваша людина, чи у вас однакові погляди на пологи. Отож, я думаю, що дані поради точно допоможуть вам народити легше, мати щасливіше материнство, а всі, хто хоче підготуватися до пологів просто, виділяючи п'ятнадцять-тридцять хвилин в день, п'ять разів на тиждень, я вас запрошую на свій авторський курс. По анкету предзапису я залишаю під даним відео. Дана анкета не змушує вас ставати учасницею, але дає вам найнижчу ціну і найбільше подарунків, якщо ви долучаєтесь по курсу саме по ній. Всім дякую за увагу, легких вам пологів та здорової вагітності!